Доброго дня, друзі, підписники, гості каналу. Так, у нас третій день турніру, кривава битва на п'ятизіркових героях без зеленого кольору. Так, тримаю сто п'ять, можливо, оборонка просіла. Хоча ні. Оборона тримається чудово. Ну, що ж, давайте будемо атакувати, подивимось, що буде сьогодні. Так, Хродгард. Хродгард неприємний, нова ця киця також потужно при... пробиває. Угу. Так, ну тут є один мегаміньйон. Давайте, можливо, такою командою залишимось. Тут ще світпо блокує. Так, ну. Ага, там по два тих маленьких міньйончика. Вони будуть потужно бити. Четвірка жовтих. Ну, варіантів поки не бачу. Можна пошукати. Ага, синій кріс ми не знайдемо. Добре, давайте ось так. О, синенький, це чудово. Єдине, що не вистачає на зарядку. Цей підріже ману. Давайте ось так, нехай він сходить. Може, сладх не заблокує. Все ж таки спрацювало. І ось так. Можливо, хоч сладгу вистачить зарядитись. Так, Локі вже награвся. Добре, так, прокидаємо так. Ну, немає зарядки. Навіть Флемхайда дуже швидкого не можу зарядити. Це мінус. Не ухилився. Але сладх від'їде. Добре, давайте, напевно, хоч когось спробуємо забрати. Ось так сині прокинемо.
Регін не витримує. Давайте вдаримо сюди. Ну і тут прокинемо. Мороз це чудово, але вони заряджені, доб'ють мені. Так, ухилився. Ну і треба тобі було в регін вдарити. Так, ну, вони потруяться, один хп у сладга. Ну, давайте сюди вдаримо. Тут вже нічого я не зроблю. На жаль. Там ще вовк вдарить. Добре, давайте ось так прокинемо. Річард, Річард буде бити, вовк буде бити, світпо не хочу чіпати, тому давайте ось так прокинемо поки. І знаєш, куди бити. Давайте так, там буде трійка, хоч червона. Так, мегаміньйона мого вже немає. Вони б'ють дуже боляче. Ну ось це зайве синє комбо. Червоне комбо. Давайте в Річарда вдаримо. Так, добили. І обережно попрокидаємо. Без комбо. Ну, витягли. Ну, Флеймхайт вирішив. Добре. Важкий бій, але вдалося. Так, Церіс. Церіс, Аурікарк, ще той. Жуанью. Чи як його там? Жуань Санцюнь. Незрозумілий. Так. Ну, Церіса мегаміньйони не працюють. Єдине, що, можливо, травління зможе розповсюджитись. Давайте такою командою спробуємо ще раз. Аурікарк буде заважати. Скільки фіолу? Фіол зелений. Можна зробити комбо. Фіоли сині, трішки жовтий підтягнуться. Може, там ще жовтенькі доїдуть. Давайте. Так, жовті доїхали, це добре. На кому сповільнення? Прийдеться прокидати. І Церіс вже майже заряджений.
Гарний хід червоними. І зелені уходять. Але давайте ось так прокинемо. Нехай вдарить Церіс. Він повинен тільки когось одного заблочити. Так, заблочив цього. Тепер прокинемо ось так, зарядимо Сладга, знімемо блокування. Угу. Знов чудове комбо, червоні, зелені. Але знов Церіс заряджений. Ну добре, прийдеться прокидати. І все ж туди летить, все туди летить. Може хтось ухилиться? Ні. Так, цього добили. Це дуже погано. Давайте так. Веном Локі зарядити. Можна, але зарядиться може Річард. Давайте так обережно. Так, зарядилась Регінка, чудово. Як же ж вона пробила? Давайте сюди. І ось так обережно прокинемо. Взяв, добив Локі, я тільки хотів скопіювати цього Церіса. Жуанью проб'є дуже боляче. Може, Сладг відпрацює. Можна було б в нього прокинути ту трієчку фіолетову. Але чим це допоможе, не зрозуміло. Добре, давайте так. Так, Флемхайт ухилився, це добре. Але сповільнення на Сладгу, і там Річард вже готується. Скільки в цього? вісімсот сорок один. сімдесят п'ять. Та ні, він не дотравиться. Давайте спробуємо обережно Флемхайда дозарядити одним камінчиком. Ні, не вийшло. Так, ну хоч того мінуснули. Слад вже не працює, буде бити Річард. Тут я нічого тепер не зроблю. І травління позакінчувалось. Ті дві бомби, ну взагалі.
І синіх під Церісом немає прокинути. Річард, звісно, вдарить. Та там і, і Сартана зарядиться. Добре, давайте так, може червоний десь доїде. Ну, це було прогнозовано, що він вдарить туди. Ось це, напевно, я даремно зарядив Лемхайда. Заблокує його. Ну так. Ні, тут не дали зарядитись вчасно. Ну, звісно, тепер поле приїхало, коли вже ми нічого не можемо зробити. Дивіться, яке шикарне поле. Ну що ж, маємо ще одну поразку. Ну тут дуже потужна оборона. Так. Так, їдемо. Ця неприємна в центрі своєю контратакою. Ну що це за поляни сьогодні? Я не розумію. З одного ходу? Ні, не зарядилась. Добре, давайте так. Ай, зараз поставить контру. І ми будемо втрачати ману. Добре, давайте тут прокинемо. Так, ну, поки мегаміньйончик працює. Давайте спробуємо регінку дозарядити. Так, дозарядилась. І будемо бити в центр, незважаючи на контроль. Так, задіспелили чудово. Прокидаємо ось так. Кого копіювати? Фергуса. Поставити додатково собі мегаміньйона. Розумію, що його ми трішки підзарядимо. Але я в нього вдарю, прокину тут жовті. Зарядимо сладга. Ось так. А, ну тут все.
Тут впорались чудово. Добре, наступний бій. Ого. Дві медеї, дві машки, Річард, все скляне. Це будуть пробивати, але вони можуть і не пробити. Сладх може ухилитись. Ну, добре, давайте тоді так і спробуємо. Важкі оборони пішли, тільки третій день, а вже так важко. Ну, жовтий кріс, напевно, прийдеться робити. Там ще синенькі будуть. Жовті відразу зберемо. Так, не будемо чекати, активуємось і будемо прокидати ось так о, ще червоні. Ну тут поляна шикарна. Так, ось ухиляння спрацювало. Медеї вони не пробивають, тому давайте, напевно, вдаримо ось так. Питання, чи зараз підірвати той кріс? Напевно, так, поки працює сладх, треба почистити поле. Тут ухиляння не спрацювало. Добре, копіюємо медею. Угу. Сюди вдаримо, нехай вже розповсюджується мороз. І тепер вдаримо ось так. Тепер сюди регін і тут прокинемо синє. Так, мінус Річард, чудово. Флемхайда перезарядимо. Вдаримо в цю медею. Тут ось так. Ну, все, вона вже зараз дотруїться. Там і травління, і мороз. Так, ну тут поляна взагалі ідеальна була. Так, наступний бій. Річард знов скляні мультяшки, Дарк. Поїхали. Можемо Дарка копіювати, якщо що. Хоча у нас Сладх буде перебивати. Так, тут вже не так все чудово, але жовті начебто є. Давайте ось так прокинемо.
Ось так. Так, Річарда сповільнили, це чудово. Може, червоний закриється. Не закрився. Напевно, Сладга активуємо. Ось так прокинемо, зробимо четвірку червону. <clears throat> Нехай вже ходить той. Так, ніхто не ухилився. Тут два ухиляння. Чудово. Так, прокидаємо ще червоні, зарядимо хоч Флемхайда. Спробуємо Річарда добити. А далі що? Не хочеться заряджати, звісно, Дарка поки що. Давайте прокинемо ось так. Буде трійка червона. Зарядимо Регін. Ну, мінус, да? Так. Ну, Локі не доживає взагалі. Так, це зараз атаку підріже. Давайте вдаримо сюди. І ось так сині прокинемо. Так, мультяшка. Так, сладг добре. Ті повинні затруїтись, б'ємо сюди. Угу, не спрацювало. Давайте. Ой, не так. Давайте ось так комбо прокинемо. Це якийсь дуже швидко заряджається. Але він від'їхав. Добре, тут шукаємо жовтий. Ось так. Треба зняти мороз, бо ми на себе перекинули. Ось так. І зарядимо червоних. Флемхайд. Є зарядка для Вайтфана. І все. Відродження тут немає, тому Магні. А, все, останній бій на сьогодні був. Так, топ один ми зайшли. На жаль, теж маємо одну поразку. Оборона А. Ну, добре, хоч не нулік. Рейтинг п'ятсот тридцять перше місце. Ну, в принципі, непогано, але поразка то не дуже добре. Ну що ж, подивимось, що буде далі. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.